В сьогоднішньому Євангелії чуємо, як Ісус з учнями приходить до сіл Кесарії Филипової. Так. Там в Кесарії Филиповій була така грота, так, де були вирізблені різноманітні боги, яким поклонялися е, погани. Яких тільки богів там не було, дуже різні. Так? І це дуже е, ну, цікаво, що Ісус Христос запитує в цей момент, кажучи, за кого люди мене вважають? Я, спілкуючись з багатьма людьми, зробив для себе декілька таких, ну не всі, не зі всіма буду з вами ділитись, бо можна більше варіантів, але декілька таких опцій, якого Бога зустрічають люди. Так? Можна сказати, що є такий образ, як Бог рішало. Зараз Він все вирішить. Так? От тільки я щось потребую, і в цей момент це має мені статися. Так? Так? І потім йдуть зазвичай образи, так, на Бога, якщо раптом я помолився, а так не відбулося. Бог міняйло або торгаш, це теж є такий варіант Бога. Це означає, що я молюся, коли мені щось потрібне. Так? Ніби приходжу в лавку або в магазин, і, Боже, зараз мені треба, бо зуб мене болить, то мені би треба було трошки, щоб ти мені підсобив, бо я в стоматологів боюсь. Та, то давай я помолюся десяток, а ти мені дай, що, щоб е, все вирішилося. Так? Чи якась там ситуація сталася, мені треба, я даю тобі таку молитву, а ти взамін даєш мені то. Я плачу, ти е, дає, продаєш мені це. Так? Е, можна сказати теж про варіант е, Бога злого. Є така категорія людей, які через ті чи інші ситуації в своєму житті е, дивляться на Бога як того, хто е, фактично робить все зле, так, в їхньому житті, тому що всі випробування сприймають як, як щось зле. Е, і, і навіть зустрівши таку категорію та людей, яка говорить, що ну, це ж Бог, він же ж там не має чим зайнятися, то сидить і планує, так, що би це мені зробити, щоб я ще більше помучився. Так? Е, і ще один варіант, який я зустрічав, це Бог байдужий, так? Що Бог ніби сотворив мене, але далі, що відбувається в моєму житті, йому байдуже. Так? Адже інакше би не було в світі воєн, Стільки різних речей, які відбуваються, так, стільки несправедливостей по відношенню до мене. От, це теж категорія Бога, який бачать люди. Є ще дуже така небезпечна, як на мене, категорія, але дуже розповсюджена, не раз зазвичай людьми, які приходять до, до Бога і тільки отримують навернення або ще якісь різні речі, благодаті, так, відчувають їх. І тоді вони кажуть, що якщо ти тільки почнеш йти за Богом, так, ну так ти не будеш мати ніяких проблем в житті. Так, все буде просто казково. Так? Я називаю це казкове християнство або квіткове християнство. І потім, коли людина слухає, так, то в неї виникає два варіанти, бо щось так не відбувається, так, зазвичай. Що або е, ну, е, я недостатньо добре молюся, або е, ну, це неправда, так, і людина впадає в кризу. Так. На це хотів би звернути увагу, тому що це є теж не до кінця правдою. Так? Господь не обіцяв, що Він нас звільнить від всього, від всіх негараздів і всіх наших випробувань, нічого подібного. Так? Він казав, що ми дійсно отримаємо цю радість, безтурботність, так, будемо перебувати в Його любові, в Його присутності, коли попадемо в рай. Так. Але до того моменту треба дійти. А в цьому моменті він говорив, що він буде поряд. Так? Подивімося, хіба він не був поряд з тими, хто, коли буря не йшла, так, в, а він спав на кормі човна? Був. Так? Хіба він не знаходився поряд з Петром, який е, йшов по воді і раптом почав тонути? Був. Хіба він не був поряд з е, учнями, які після його розп'яття так, йшли розчаровані і розбиті в Емаус? Був. Так. Це він обіцяв і це він виконує. Дуже важливо мати опору в Бозі. Якщо я спрусь на нього, то тоді я зможу перейти будь-який штурм свого життя. Так. Тому що це найміцніший фундамент, той, про який говориться так в цьому прекрасному уривку Євангелія, де, де ти побудуєш свій дім, на якому фундаменті, на піску, а можливо на скалі. Так? То це буде найміцніший тип фундаменту, якщо ти побудуєш його на Христі. Ні, випробування будуть, вітри прийдуть, так? Бурі будуть, грози будуть, різні варіанти, різні моменти в моєму житті будуть. Я живий. Так? Цей світ, він спонукає до того, що не раз ми маємо ці Ну, нам би хотілося вже, звичайно, тут отримати все, так, всю нагороду. Але поки ми живемо, ну, тоді е, якби ми не можемо відгородити себе від всіх випробувань. Навіть контемплятивні монахи, які сидять замкнені, мають якісь внутрішні проблеми і питання, які проживають, так? Тобто внутрішні змагання. <clears throat> Тому, е, якщо ти на нього впрешся, то ти завжди будеш, е, ти буде, ти зможеш пройти все гідно. Це дуже важливо. Так? Хто зазвичай найбільше може нам дати е, тих зранень? Ну, інша людина. Так? Зазвичай людина людині дає зранення. Дуже подобається мені е, пісня е, Кузьми Скрябіна «Люди як кораблі». Так? Там такий дуже глибокий філософський зміст. Так? Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Так? І так буває в житті не раз. І коли я здійсню, коли я впрусь на Бога, так, тоді я зможу обмежити вплив когось, хто на мене має, так, хто приносить мені біль. Так? Тобто <clears throat> зазвичай ми носимо рани в своєму серці, носимо слова іншої людини, які мене поранили, або дії, які поранили. Так? Часом я можу вийти з цієї кімнати або з цієї будівлі, в якій відбулося моє зранення, але нести так, в собі далі цю особу і ці слова, як, через які так відбулося. Дуже важливо зрозуміти, що єдині слова, які не мають мати кордонів в моєму серці і які я е, маю носити з собою, це є слова Христа, живого Бога. Бога, котрого можна показати, е, віру в якого можна показати ділами, так говорить апостол Яків нам сьогодні. Так? Це мені дуже перегукується з працею з військовими, так? Тому що працюю з військовими як військовий капелан, і є таке поняття, яке називається правила боя. Так? Це не є правила, які, які відносяться до стратегії того, як має від, вести воєнні дії військовий, але це так звані правила їхнього життя, які сформувалися внаслідок того, що вони перебувають в зоні бойових дій. Ці правила спрямовані на одну просту мету, яку? Вижити. Вижити. Так? Цих правил є енна кількість, і е, вони звучать по-різному, так? Наприклад, е, тому що правила звичайного побуту не діють там.
Якщо ми хочемо вийти в нашому звичайному житті в магазин, то зазвичай ми виберемо найзручніший для нас час, найкоротший маршрут і найкращий магазин. Так? Від точки А до точки Б. Часом від точки А до точки Б в зоні бойових дій, який, можливо, ця точка, ця відстань буде складати, там, не знаю, двісті метрів, триста метрів, можна йти годинами, а деколи днями. Так? Військовий не спить тоді, коли е, хоче, так? Лише тоді, коли може. Всі звичайні правила перестають діяти. От одне з цих правил боя є таке, що нікому не довіряй, завжди всіх перевіряй. Так? Тобто ми можемо говорити їм, так, військовослужбовцям, які перебували там, що е, ти е, можеш мені довіряти, але вони будуть довіряти тому, хто для них є перевірений. Так? Своїм побратимам, які своєю спиною не раз прикривали їхнє життя, за, за е, чиї послуги вони досі живі. Так? Тому е, це дуже важливо, щоб ми зрозуміли про цей елемент діл. Чому про це говорю? Тому що мені це дуже подібно до того, що нам потрібно зробити в нашому житті. Наша віра має перейти з теоретичного розділу в практичний. Так? Будь-яка теорія має єдину функцію. Вона не є абсолютно, вона безкорисна, не приносить ніякої користі, якщо вона не переходить в практику. Це те, що ми маємо осягнути. Так? На кожне наше слово, яким ми хочемо навернути когось іншого, так, має бути е, в два рази більше справ. Якщо ми говоримо десять слів про навернення, значить має бути двадцять справ, які показують в моєму житті, що я вірю, що мій Бог є живий, що Він не кишеньковий, що його не можна запхати і закрити, покласти на поличку, бо Він є Богом всього, Богом Всесвіту. Так? Дуже часто, коли приходиш на освячення будинків, питаєшся, наприклад, в людей, а ви маєте Святе Письмо? Ну і дехто каже, так, маю, а можете показати? І так дехто дістає з самої верхньої полички, і так пилюку з нього здув. І я кажу, а що так? А він каже, бо мене вчили, що Святе Письмо треба берегти. Так, але не так, щоб його зовсім не трогати. <laughs> Зовсім не про це йдеться. Так? Святе Письмо, Слово Боже живе і діяльне. Воно спонукає нас перестати бути диванними експертами, а перейти до життя в Христі.
До цього закликає нас Бог. І тоді, коли почнемо жити ним, тоді будемо бачити, як буде формуватися його образ в нашому житті. Подивімося на апостола Петра, так, той, котрий був рибалкою спочатку. Так. Потім е, бачимо в сьогоднішньому Євангелії, не розуміє ще до кінця і каже до, е, до Ісуса Христа: нехай тебе ця чаша не спіткає. Так. Потім бачимо, як апостол Петро вже при тому моменті, коли йде Ісуса Христа мають розіп'яти, зрікається Його, переживаючи від найменшої якоїсь спокуси, так, або від найменшого випробування. А потім, коли десь там вже ближче до закінчення свого життя його гонять і б'ють, то він тішиться і радіє, тому що це роблять в ім'я Ісуса Христа, тому що він прийшов ініціац... пройшов ініціацію в ньому, тому що він признав Бога, Ісуса Христа, Господом і Царем свого життя. Дуже важливо це зробити, щоб ми признали Ісуса Христа Господом і Царем мого єства, мого буття, мого життя. Цього бажаю кожному з нас, щоб наша віра була теж живою і діяльною. Амінь.